І все на світі треба пережити, і кожен фініш то, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. А треба жити, треба якось жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може бути й гірше, а може бути зовсім-зовсім зле. А поки розум від біди не зрік ще, не будь рабом і смійся, як Рабле. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що іще від нас залежить, принаймні вік прожити, як належить.